А у Тиврівському будинку творчості діти для українських захисників виготовляють ангелів-оберегів. Янголів-охоронців майструють із тканини на майстер-класах. Ну а ще у будинку творчості плетуть маскувальні кікімори, які зараз дуже потрібні нашим воякам. Про цю гарну справу поговоримо з директоркою закладу Оленою Єнютіною. Добрий день! Добрий день, пані Олено.
Доброго дня. Доброго дня, раді вас бачити.
Доброго дня ще раз. Пані Олено і Даніїл, скажіть, чия це була ідея щодо створення ангелів-оберегів для наших військовослужбовців?
До Міжнародного дня миру у нашому закладі було заплановано ряд заходів. І напередодні самого Дня миру у нас було проведено захід «Мир долоньками». І під час цього заходу діти виявили бажання виготовити саме ангелів-охоронців для наших захисників. Тому 21 вересня наші вихованці виготовляли ось такі ангели, ангелочки миру, які завтра вже перша партія поїде на схід, а в перших числах поїде в Запорізьку область. Виготовлено вже більше 200 штук.
А куди їх ще надсилаєте, окрім вже названих областей?
Ну, про це, можливо, Даня може сказати, тому що кожна дитина, яка була присутня на майстер-класі, взяла з собою теж ось такого ангела-охоронця і передавали вони своїм рідним та близьким, тому що в кожного зараз є на передовій там часточка родини. Ми передаємо нашим захисникам.
Даніїл, є тобі що додати? Як ти виготовляєш ангелів-охоронців і куди вони їдуть?
Коли ми робили тих янголів, я зробив два. І я забрав додому, щоб один відправити татові, а один відправити своєму дідові. А третій я не зміг зробити, бо дуже спішив додому, бо в мене ще й дядько на війні. Я дуже хотів би, щоб вони повернулися. І
Ну, все.
Продовжуй, продовжуй. Ти ще щось хотів сказати, Даніїл?
Ось такі.
Ні, я вже нічого не хотів сказати.
Зрозуміло, ви ще робите кікімори. Як діти долучаються до цієї роботи?
З цієї весни ми розпочали виготовляти кікімори в нашому волонтерському центрі. Вже виготовили більше 50 штук. Зазвичай Ми їх передаємо за потребою на передову нашим захисникам. Діти виготовляти, тому що кожна пора року відображає свій колір кікімори. Приходять поза уроками кожного, ну не кожного дня можна сказати, а коли в них виходить долучатися, 2-3 рази на тиждень обов'язково діти долучаються, виготовляють. Хочу сказати, що ось цей патріотичний дух у дітей не падає. Вони навпаки під час виготовлення кікімор, вони з великим задоволенням це все роблять, і запал такий йде енергії, вони все більше і більше хочуть вкладати свої сили у виготовлення захисних кікімор.
Дякуємо вам щиро за те, що долучилися до розмови. Звук трішечки був поганим, але я почула 50 кікімор уже виготовили, так?
Да.
Дякую. З нами на зв'язку Олена Єнютіна, директорка будинку творчості, і Шрамко Даніїл, вихованець будинку творчості.